Сьогоднішнє Євангеліє, що Христос каже нам про те, яка заповідь найважливіша, що будеш любити Господа Бога всім серцем своїм, всією душею своєю, всією думкою своєю і ближнього свого, як самого себе. Але церква сьогодні також згадує Пресвяту Діву Марію, згадує її як царицю. Я так хочу поділитися свідоцтвом, бодай же це було два роки тому назад. Я в це свято Пресвятої Діви Марії Цариці служив Євхаристію у наших сестер-оріоністок в Харкові, потім ми їхали на Донецький напрямок до Константинівки. Якесь мав тверде переконання, що Богородиця якимось особливим способом об'явить себе або якось промовить до мене. Ми все зробили, віддали в прихистку речі, які були потрібні, і поверталися. І за хвилину мені дзвонить пані Світлана і каже, чи ви безпечні? Там, де ми проїхали, в тому самому місці, був приліт. І я тільки сказав: дякую тобі, Пресвята Діва Марія Цариця. Я переконаний, що Богородиця особливим чином, як матір, як цариця, як та, яка піклується про нас, турбується в різних наших обставинах. Я думаю, що сьогодні також можете досвідчити цього.